Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні у нас незвичне відео. У нас буде не лише огляд трекера, а також ми з вами проведемо невелике сервісне обслуговування цього приладу. Отже, погнали! Сьогодні у нас буде із вами надзвичайно цікаве відео. І це буде не лише огляд джі пі ес-трекера, а іще буде його сервісне обслуговування. Ми всі знаємо, що їх час від часу потрібно обслуговувати, і джі пі ес-трекери вони не тільки для того, щоб просто ними красуватися, а вони повинні виконувати свою роботу. На жаль, не завжди всі власники е, дбайливо ставляться до свого устаткування, і інколи до нас приходять на обслуговування трекери. Я вам робив пост і ще вставлю відео е, невеличке, два зображення, коли приходить трекер і кажуть, а ви можете щось з ним зробити? І коли ти його відкриваєш, ти розумієш, що насправді ти з ним нічого зробити не можеш. І тільки виникає одне питання, а як же ж так можна було ставитися до устаткування? Що з ним робити можна було, щоб він став ось саме таким? Е, цей девайс у нас не в такому, звісно, поганому стані. Все ж таки, бачите, він сплутані в нього кабелі інтерфейсів. Це не є добре. Один з позитивних моментів, що все ж таки його намагалися підключити через запобіжник. Це є великим плюсом. Але е, що для мене було дивне, що їх намагалися об'єднати в одну шину, я не розумію для чого і навіщо, два джі пі ес-трекери. Можливо, через те, що цей перестав працювати, вони не знали, як е, його відновити, і тому підкинули запасний. При тому, що запасний трекер теж з якоїсь причини перестав коректно працювати. Огляд ось цього трекера я зроблю у наступному відео. Зараз ми його відключимо, відкладемо в сторону, щоб він нам не заважав. А з вами продовжимо роботу ось із цим трекером. Це моделька у нас компанії Bitrek, українського виробника, і моделька бі вісімсот двадцять. Це трекер не новий. Ось тут ми можемо подивитися на е, задній стороні, де у нього іде імей, що трекер виготовлений у дві тисячі вісімнадцятому році і цьому трекеру уже шість з половиною майже років.
Він з зовнішнього вигляду ми можемо е, припустити, що він все ж таки трошки життя побачив. Досить великий період часу він свою функцію виконував, але чомусь він перестав її виконувати. Він перестав нормально працювати і функціонувати. Зазвичай у старих трекерів, які вже тривалий час працюють, у них є одна невеличка хвороба, яка дуже легко усувається. Це особливість конструкції трекера. Насправді тут нічого критичного немає, тому що усувається дуже легко і просто. Я вам покажу далі, що потрібно робити. І це входить в регламент простого обслуговування. Цей трекер має вбудовані антени G P S і G N S S модуля. Працює він по стан-, по G S M стандарту два джі, підтримує частоту дев'ятсот і тисячу вісімсот мегагерц, а G N S S модуль підтримує G P S, GLONASS, Galileo, Beidou позиціонування. Також ми бачимо, що у нього є вбудовані нез'ємні кабелі інтерфейсів для підключення живлення або периферійного устаткування. Трекер цей працює із цифровим інтерфейсом ер ес чотириста вісімдесят п'ять, має також і цифрові входи, аналогові входи. Більш детальну інформацію про характеристики трекера я розміщу ось тут у зображенні фото. І також ви більш детально можете подивитися на нашому сайті. Посилання на цей прилад на нашому сайті буде у описі до даного відео. По розмірах він невеликий і не малий, у нього середні розміри. Давайте поглянемо, що значить вісімдесят два міліметри довжина, сімдесят два міліметри ширина і товщина його складає двадцять сім міліметрів. Він і не маленький, і не великий, в принципі компактний. Корпус виконаний із гарного якісного пластику. Ми можемо побачити, що він досить активно використовувався, проте корпус цілий. Є певні механічні пошкодження, але вони на роботу приладу ніяк не впливають. Давайте ж заглянемо, що у нього всередині. Для того, щоб його відкрити, необхідно викрутити чотири гвинти. Я це вже зробив завчасно, щоб не витрачати час. І знімаємо кришку. Так, задню кришку ми зняли. Для того, щоб е, зняти передню кришку, нам потрібно вийняти із пазів ось ці перехідники, ущільнювачі кабелів інтерфейсів.
Так, що ми тут бачимо? У цієї модельки, та як я й казав, що у нього вбудовані G S M і G P S антена. Значить, G S M антена в нього знаходиться ось тут. Ось це є G S M антена, а G P S антена знаходиться ось тут. Тому при монтажі трекеру завжди потрібно його старатись максимально розмістити так, щоб G P S антена бачила небо. Світлодіоди. Ми маємо три світлодіода. Червоний світлодіод свідчить про живлення трекера. Жовтий світлодіод свідчить про його підключення до телематичного сервера. Якщо він блимає, він не підключений. Якщо світлодіод світиться постійно, значить трекер підключився до телематичного сервера. Зелений світлодіод, який свідчить про те, що трекер спозиціонувався, він отримав G N S S-сигнал по G P S чи якомусь іншому, інших супутниках і спозиціонувався на місцевості. Він тоді буде мерехтіти. Е, значить, у нас є дві плати, верхня, нижня плата, між ними розташований акумулятор. Ємність акумулятора тисяча міліампер годин. Акумулятор іде літій-іонний. Також тут ми можемо побачити, у нас є, так би мовити, діагностичний роз'єм, до якого ми можемо підключитися сервісним комплектом, кабелем інтерфейсів і здійснити налаштування трекера за допомогою спеціального програмного забезпечення. Також ці трекери мають можливість налаштовуватися за допомогою специфічних ес ем ес-команд. І також у нас на верхній платі розміщено е, слот для е, сім-карти. Сім-карта йде стандартного розміру, звичайна сім. Е, варто зауважити, що у них, у цих трекерів, у лінійки вісімсот двадцять, вісімсот десять, це точно така сама моделька, але із зовнішніми антенами, та дев'ята серія дев'ятсот десять дев'ятсот двадцять, у них є один такий нюанс, що з часом, коли батарея, завер-, акумуляторна батарея завершує свій цикл життя, вона має властивість, е, вздуватися. Це пов'язано із тим, що будь-який акумулятор, він має свій певний цикл зарядів-розрядів, плюс не потрібно забувати те, що зазвичай джі пі ес-трекера працюють у надзвичайно складних умовах. Влітку це спека, техніка нагрівається, температура в кабіні піднімається до високих позначок, а зимою, відповідно, ці трекери знаходяться на морозі, що не зовсім якісно впливає на акумулятор. Проте пам'ятаємо, що у нас трекер цей дві тисячі вісімнадцятого року виробництва і у ньому жодного разу ще не замінювався акумулятор.
І відповідно, коли акумулятор здувається, ми можемо дуже гарно побачити, що у нас акумулятор вздутий у цій, е, у цьому приладі. І коли він здувається, він починає піднімати верхню плату. Ми бачимо, що вона в роз'ємі сидить нещільно. Так само ось тут, я думаю, вам видно буде. І це призводить до того, що трекер просто не може спозиціонуватись на місцевості. У нього перестає нормально працювати джі пі ес-модуль. І ця проблема вирішується досить швидко. Нам необхідно його акуратно зняти верхню плату, від'єднати ось таким чином. І зараз ми дуже гарно бачимо, наскільки у нас в поганому стані знаходиться акумулятор. Він зафіксований стяжечкою. Ми її відкусуємо акуратно, щоб не пошкодити. Ми це робимо акуратно, щоб не пошкодити плату. Так, це ми можемо викинути. І акуратно із роз'єму відключаємо наш акумулятор. Теж його можемо відкласти в сторону. Друзі, не забуваємо, це для природи дуже шкідлива річ. Тому ми просто їх не викидаємо, а ми здаємо в пункти утилізації такого, е, приладу, такого устаткування подібного. Будь-які батарейки, акумулятори ні в якому разі не можна просто викидати на смітник. Давайте будемо піклуватися про нашу природу і будемо такі всі штучки здавати на переробку. Що ми бачимо? Звісно ж, плата у нас виконана у дуже високій якості. Е, компанія Bitrek, як завжди, на висоті. Плата, в принципі, у гарному стані, немає ніяких замокань у ній, тому ми просто беремо новий акумулятор. Вони також продаються окремо. Ось наглядно дивіться, яка різниця між новим і старим акумулятором. Так? Це однакові батареї однакової ємності, але різниця відчутна, наскільки цій батарейці погано. Беремо нову батарейку, її під'єднуємо, ось так розміщуємо, беремо стяжечку і акуратно стяжечкою фіксуємо наш акумулятор на платі.
Дуже сильно затискати не потрібно. Все потрібно робити в міру. Ось надлишок стяжки ми можемо відкусити. Так. І далі ми ставимо на місце нашу верхню плату. Потрапляємо гарненько у роз'єми. І вуаля! Наша плата у роз'ємах зайшла, зафіксувалася дуже гарно, щільно. І тепер ми бачимо, що у нас акумулятор не торкається верхньої плати, і трекер буде працювати гарно. Перш ніж повернути трекер е- у його корпус, звісно ж, ми корпус протремо, щоб він не був такий брудний, і трошки наведемо лад ось із цим незрозумілим жмутом дротів. Ну що ж, ми трішки привели до ладу наш трекер, його почистили скільки могли, зайві дроти зібрали у жгут. І е, цікавий момент, що до цього трекера був підключений датчик рівня палива. І саме датчик рівня палива був підключений через запобіжник. Ми залишили у нього е, не змотані дроти на живлення, чорний, червоний. Блакитний дріт залишили для е, запалювання підключення. І жовтий та зелений – це для ер ес чотириста вісімдесят п'ять інтерфейсу для підключення датчика рівня палива. Що ж, тепер ми можемо перевірити трекер на його працездатність і віддавати замовнику. Думаю, він буде задоволений. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо воно було вам цікаве та корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, пропозиції під цим відео, а також переходьте на наш сайт, ви там зможете знайти ще багато цікавої інформації, більш детальної про цей прилад і також про інші прилади. Всім па-па!